Незважаючи ні на що, триває ненажерлива війна. Люди гинуть, а вона все не насититься. Не встигло вщухнути жіноче свято в Ірпені, як чоловіки знову вирушили до зони АТО. Щоправда, цього разу їх проводжали не тільки рідні та близькі, а й ветерани Великої Вітчизняної війни.
Ті, кому Україна е, сильна і розвинена, мабуть, заважала, роблять все, щоб убивали, як кажуть, брат брата. Я вважаю, це братовбивча війна. Братовбивча війна між обдуреним отам народом.
Наче оберег подарувала хлопцям свою книжку «Відступати було нікуди» Валентина Гаврилівна Кулинич, написавши на чистій сторінці «Вірю у вашу перемогу».
Мне очень жалко, когда гибнут люди двадцать два двадцать пять лет. Они защищают правильно, но надо как-то договориться, чтобы меньше было травм у людей, чтобы не выходили молодые люди из строя своей жизни. Вот что я думаю.
Але наші хлопці, наші бійці, вони сміливі і відстоюють нашу незалежність, і ми, звичайно, отримуємо перемогу.
Наша держава заслуговує на те, щоб бути сильною, незалежною, гордою перед світом державою. Але дуже жалко, що виборювати так важко і що за це і сьогодні приходиться проливати кров.
Лишається сподіватися, що чим дужче бійців чекатимуть вдома, тим швидше вони повернуться назад, живими і неушкодженими. Василь Чернявський, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.